Привіт! Є такий давній бородатий анекдот. Прибігають зайці до сови і кажуть: сова, ти дуже мудра, навчи нас, що треба зробити, щоб нас вовки не їли, бо їдять капець. Сова подумала і каже: вам треба стати їжаками. Зайці: ура, ура, да, ми станемо їжаками, блін, вовки спробують нас їсти, поколяться об голки, там, типа, блін, і все, і хана вовкам, там, типа, ура, класно, класно. Сова, а як нам стати їжаками? А сова така: а не знаю, я стратег, я не тактик. <laughs> Так от приблизно і з понтами у нашого Вовочки, ну і у других діятелей, типа Путіна і Трампа. Ми про це якраз і поговоримо. Але для початку я хочу вас запросити обов'язково підписатися, хто не підписався на мій YouTube канал. Це дуже важливо, друзі. Ставте вподобайки і коментуйте, щоб це відео піднімалось. Ну і дивимося там в кінці, під описом відео є картки на допомогу автору і каналу, бо все подорожчало. Да, так от, почнемо про те, як же ж понтуються і хто понтується більше. Все-таки Путін, Трамп чи Зеленський. Тут хто ж главний понтовик? Тому що вони всі нарциси, всі схильні до авторитаризму. Мало того, Зеленський найбільше закритий. Ті і Путін, і Трамп із задоволенням дають інтерв'ю, позують перед камерами, а Вова неврівноважений, він не може, якщо у нього немає перед очима якоїсь підказки, да, якогось телесуфльора, то він зразу тіряється, у нього зразу поганий настрій, там, якщо він не може зчитувати з екрану, от зчитує він впевнено, ми бачимо, що це артист, ну, можливо, не геніальний, там, але все-таки артист, навики є, там все виходить. От, тобто із трьох цих нарцисів він найбільш закритий. Якщо порівнювати, я би сказав, що Путін найбільш виважений, да? Ну, він все-таки на дешеву лесть не ведеться, там, типа, о, найвеличніший лідер сучасності, там треба закамуфльовувати, все-таки десь там, ну, в общем, таке, типа, там, такого, как Путин, чтобы не пил, такого, как Путин, чтобы любил, там, чи щось там, ну, сучасна руська пісенька така, я колись поржав з нею.
От, а наш, а особливо Трамп, ну тут Трамп, я думаю, там, ну, чемпіон, да, там, типа, чим грубіша лесть, там, типа, там, як же зараз там починати треба, що під лідерством Трампа, під найвеличнішим лідерством Трампа, і всі приїжджають, от Рютте приїхав, вмовлять Трампа, щоб він нам все-таки дав томагавки, щоб дозволив бити атакамсами далеко, да, там, бо є там ракети, які там, може, там на 150 кілометрів, а є на 450, щоб, ну, високоточними ракетами, щоб точно приземляти там російські НПЗ. От, і навіть Рютте, і колишній Столтенберг, і всі там трошечки там, типа, треба, щоб почати розмову, там, о, великий Трамп, ти найвеличніший, тому просим тебе, покажи свою величність, дай щелбана Путіну. Путіна так, ну, так грубо лестити йому не треба, а нашому теж. Ну, а як інакше, там, якщо ви хочете якесь рішення. От, і тому вони понтуються трошечки по-різному, але понтуються. Да? Тобто, як понтуються нарциси? Вони шукають же ж цільову групу, перед ким понтуватися. По-любому, що всі понтуються перед виборцями своїми. Навіть, казалось бы, ну а Путіну чого понтуватися? Все одно, кого він там, ну, все одно всі підуть, проголосують за Путіна, не проголосують, так нарисують, що проголосували, там, типу, <laughs> к чому це? Навіщо там париться, там, типу, блін, до російського виборця? Ні, але Путін знає, що столиці в основному не за нього, там Москва, Пітер, там Ростов, Воронеж, Новосибірськ, ну, міста-мільйонники. А вся глибинка за нього, ну, в переважній більшості. Чому там глубинний русский народ, там, типа, мы будем ходить срать в сортир при минус 30, но мы там сильнее всех, всех порвем, не порвем, так там, типа, блин, знищим. Зачем нам мир, в котором нет России? Ну, там та ніхто ж не проти Росії, тільки успокоїлась, хай Росія сидить, блін, отгородиться від всього світу своїм запоребриком, і там сидить, блін, і ми їх там 300 лет, вони нам не нужні, і святая русская землюшка, тим более, нам хай наша віддадуть. Да, так от, і Путіну треба понтуватися, понтуватися, показувати свою мощь і на внутрішньому ринку, умовному там дяді Вані з Рязані, і там на зовнішньому ринку. Причому на зовні істеблішмент уже давно не ведеться. Але треба запугувати обивателя. Як його запугати? Ядерная бомба есть, скоро всем полтех. И поэтому там виходить з запоя Медведєв і каже: скоро по Парижу, Лондону, Берліну і Мюнхену отбомбимся. А потім вони запускають ще там для того, що недавно там завірусилося, вони То есть, русские, спочатку якийсь Медведєв каже, скоро по Мюнхену, а потім вони вірусять відео, що десь під Мюнхеном є завод, який виробляє там, в тому числі снаряди для України, і що там, типа, що всі, хто там, тікайтесь, готовим пути отхода, там, потому що там, типа, вдруг що, долбанет сюди. І всі там, і кажуть, що навіть там нерухомість різко впала в ціні. Чому? Тому що, блін, в опасном месте живете. І от росіяни, то есть, бачите, як вони працюють. Вони, ну, якийсь Медведєв там фігню сказав, але для місцевих через кидають отаке, там, типа, в опасном месте живете, товарищи, камрады, камрады, да, там, типа, все, разбегайтесь. От, і от так воно діє, тобто на обивателя дуже часто це впливає. І тому там Путін, последні понти Путіна, там, типа, Трамп, я дам Україні томагавки, Путін, а давайте поговорим. А потім Лавров каже, так идите лесом, там, типа, блин, мы там не меняем формулы, вы там, типа, заставьте Україну, хай здасть Донбас. Рубіо каже, ні, ну це, блин, не продамо, мы так не договоримся. Ну, русские, ну, не хотите, как хотите. Мы же предлагаем мир. Мы тут же за мир, мы же русские только за мир. Вот, и тут же ж там Трамп, там типа Рубіо спочатку рекомендує Трамп, не, одігруємо назад, там типа все, вводим санкции. И тут же Путин там типа, а у нас ядерные учения, там типа, знаете, мы дураки, я обезьяна с гранатой, мы подорвем всех. Ну, то есть понты вот такого плана. Ну, у Трампа, понятно, він теж нарцисс там найвищого градуса, там, то есть хрестоматийний. От, ну, у Трампа все просто, там, типа, я миротворец, там, типа, я гонец из Пизы, там, типа, всех помирю, там, я там шесть войн закончил, седьмую, восьмую, там уже скоро там позакончу, там, я там, типа, блин, Линкольн там, не знаю, Рузвельт и Рейган отжимаются, я самый крутой, вообще круче себя не вижу, де гора Рашмор, чого там мого портрета до сих пор нема. Блін, ці дурачки там, що там за кончений Нобелівський комітет, мені не дали премію мира, блін, ну там типа вообще ужас, ужас. От, і всі його, ну, понти навколо цього, да, там, то есть сьогодні дам томагавки, завтра не дам, послезавтра опять не дам, потім, ну, ще щось. От, але самий класичний понтовик — це Зеленський, звісно. Зеленський, ми ж пам'ятаємо, о, у мене є геніальний план. Як в моєму дитинстві, хто там 45+, був в дитинстві нашому такий мультик, там 80 днів вокруг света, французький, там був там Паспарту і був там містер Фікс, і там він весь час сам себе питав, там, типа, ну, злодій, типа, а есть ли у вас план, мистер Фикс? И мы переиначили там, типа, есть ли у вас план, мистер Фикс? О, у меня есть два мешка прекрасного плана. <laughs> Хто знає, що таке план в іншому розумінні, да? Так от там, типа, чи є у вас план, пане Зеленський? О, у мене є геніальний план. Так подождіть, геніальний же вже був. Ні-ні-ні, це той, що був до цього, то був не геніальний, то був план перемоги. А А так і план перемоги, ага, а перед тим який був? А перед тим то був незламний план. Незламний. Ви не путайте, це ж геніальний, то план перемоги, це незламний. Ви що, не шарите в планах чи що? Та блін, йо-моє, я там один план од іншого еле отличаю, вони мені на одне лицо, але там. А перед цим який був? Перед цим був найвеличніший план, а перед цим то був план миру, там, типу, а перед цим примушення там Путіна до миру. Там, то есть у нас вже 10 планів, 28 ми всяких декларацій підписали про там незламну підтримку. От, одне тільки Путін не ведеться на все це, йому плевать там, типа, на всі плани, які там Єрмака. А скільки ж, блін, там було часу потрачено, скільки піарились? Так от для чого все, да? Ми весь час думаємо, а що, яку ще херню вони видумають, щоб, блін, нам оце, блін, по ушам їздить. І нафіга це все? А все тому, що скоро, думають вони, вибори. Точно ніхто не знає коли. Ну, заморозимо конфлікт, але очікування громадян, знаєте, що як саме таке очікування, це відтерміноване очікування. От як ми от, там, наприклад, з дружиною, от у нас там мрія, там, типа, тільки закінчиться війна, ми там дитячу зробимо ремонт і на кухні ремонт. Ми відклали це до кінця війни, але от тільки закінчиться одразу. Так само у кожного є мрія, приїздить мій друг, там, типа, що буде, як тільки закінчиться війна? Він каже, ну місяць буду бухати, а потім я візьму сім'ю і ми поїдемо в Європу, будемо же ж відпускати, поїду десь там в Болгарію чи в Хорватію, накопимо денег, там, типа, попутешествую там з сім'єю, там, типа. От у них відкладене очікування. І в усіх українців відкладене очікування, як тільки припиниться, піти на вибори і проголосувати проти, ну, є, звісно, відсотків 20 наївних до такої степені, що десь, ну, я не знаю, що з ними там, хто їх переїхав, що вони будуть за Зеленського, але у більшості відправить оце все на свалку, на свалку. Мало того, ще більше очікувань не просто відправить на свалку, а не дать втекти. Потім половити і там, щоб як хотів колись Володимир Олександрович, весна прийде, саджати будемо, то у нас уже там весна, це буде літо чи осінь, саджати будемо. Оце очікування, оце у людей очікування, там, типа, гадство отомстить, помститься за те, що вся країна воює, а є камарилья, яка, блін, на цьому всьому, яка грабує при цьому всьому. От, да, так от, все чому? Тому що вибори. І тому всі понти Зеленського, це там, типа, рейтинг знижується, знижується. Давайте, а що ж нам Звіздануть таке, що ж нам таку фігню, яку нам ще фігню сказати, щоб там, типа, воно брм, подровнялось, може, даже виросло, да, там, типа, подрос рейтинг, але принаймні, щоб не падав, щоб не було, щоб не зірвався в піке різко. Рейтинг Зеленського, там, рівень довіри, рейтинг, ну, це вся лабуда. І тому, блін, вони там, план миру, там, хорошо, хорошо, план миру, там, типа, держимося, держимося. Тут опять ми узнаємо про якийсь знову скандал, якась там, типа, їхня тітка, яка пора валить з этой країни, вона колись казала, а тепер дійсно бере і валить там, типа, хопа там, о, пора валить, пора валить там, пора валить там, типа, і ми там, типа, так вони всі такі, вони всі вже на лижах свалить. І там Володимир Олександрович піке, в піке, в піке, там надо чимось перебити. І там, типа, я не здам ні п'яді родної землі. Коню понятно, що ти не здасиш, то що інакше ти тоді злодій. Тобто це кримінальна справа. Володимир Олександрович, не треба нам розказувати про те, що ви не зробите і так, і так, що це подвиг. Це ЗСУ не здадуть. Ти тут не при чому вообще. Якщо ЗСУ не здадуть, ну то й ти не здасиш. Не треба тут себе ставати, там, типа, блін, там, типа, а то я не здам. Ага. Да? Ти чи ті хлопці, що на нулі. Не треба путати себе і в герої рядить. От, але там, типа, потім, а що ще ж такого там, опять піке, опять якийсь скандал, опять якісь яйця по 17, чи якась, блін, лабуда, опять на фортифікаціях украли. А, опять сейчас там, типа, хлобысь, блін, блекаути, блекаути. Ви ж, сука, обіщали, весною же ж казав, я наскільки незламний, що тепер все, блекаутів не буде, тільки ми будемо нищити. Так чому? Тому що ми укрили, закрили все. Ніфіга ви не закрили, як виявилось. Ви навіть гроші не освоїли, ті, які виділялись з бюджету, тобто гроші, де мало є, щоб 3 копійки вкрасти, вони їм ті гроші не нужні там, типу. Чому вони не збільшують зарплати військовим? То що з військових не возьмеш, ну, з зарплатних карточок, як? Откати ж не будуть воєнні Зеленському чи Єрмаку відправляти, не буде ніхто. То там, типа, то це не інтересна вещь, а от там з якихось дрон, з мін, там, типа, з якихось військових там закупівель можна, тому це їм цікаво. Тому там вони збільшили на 300 мільярдів бюджет, і всі ж ми там, типа, да, це правильно, 300 мільярдів, не жалей патронів. Тільки з 300 мільярдів 200 це на зарплати якраз піде на листопад і грудень, а 100 на закупівлі. І оцього нюанса мало хто знає, понімаєте? Ага, а з закупівелі 100 мільярдів, предположительно, робимо сміливе припущення, 20-30 мільярдів вони розчешуть по карманам, а може й 40. А 40 мільярдів в гривнях – це мільярд доларів. Розумієте, якщо він по карманам розійдеться, все одно неплохо. Тобто доларових мільйонерів там услуг, ну вони всі доларові мільйонери, але там побільше у них в криптогаманцях, не у військових, не у нас з вами, а у них. О, так от, а тому там і весь час Володимир Олександрович, його понти там, типа, такого там, типа, Щас нам дадуть томагавки. І ми, о, дадуть томагавки, і наївні, ми ж хочемо це почути там, типа, да? Або перед цим там, типа, скоро буде мир. І всі там їхні оці, блін, там Веніславські, там ще, ну, там якісь слуги, там мир, мир, мир. Чого? То ми ж хочемо почути про мир. Ну, вони нам це і продають. Або там томагавки, і ми, о, скоро томагавки. І тут ошелешив Трамп сказав очевидну істину, як в тому анекдоті. Зеленський же ж стратег, не тактик, він там, типа, блін, зайцям треба стати йожиками, там всі, ой, молодець, геніальний Зеленський. Так і він, ми получимо томагавки. Зеленський. А тепер Трамп сказав очевидну річ, ну, Трамп не умнее Зеленського, вони обоє там, <laughs> якби не сильно умні пацани, да? Але Трампу хтось підсказав, що стоп, Трамп, для того, щоб дати нам томагавки, треба ж спочатку десь півроку, рік, ну, наші то научаться і швидше, значить, там, ну, але мінімум 3 місяці треба поучити наших офіцерів, щоб вони вміли запускати томагавки. Щоб нам привезли якісь наземні пускові установки, які тільки є поки що там, ну, їх небагато є, тому що томагавки, як правило, запускаються з повітря, з літаків або з кораблів. З кораблів найбільше. Да? Тобто є наземні, ну да, є пробнички. Їх треба зробити, привезти томагавки і навчити. І це там, типа, ну, як мінімум, американці кажуть півроку. Ну, значить, нашим 3-4 місяці. Але Зеленський, а Зеленський, завтра будуть томагавки, там, типа, а для чого він це каже? Щоб піке виправити своє. А потім щось розкажемо ще, а потім ще буде план там незламності, миру, там, перемир'я, ну там ще щось. Завтра будемо щось інше брехати. Саме головне, що сьогодні звіздануть таке, да, там, типу, щоб там, типу, ух ти, ух ти, ух ти, і щоб піплу подобалось те, що я кажу. І тому він, ну, із свіжого там, типа, Швеція нам дасть, ми купимо у Швеції там 150 грайпенів, ну, грайпенів, гріпенів, там, грифон в переводі, знаю, що таке, шведські літаки, класні літаки четвертого покоління, там вони робились там 80-ті, 90-ті роки, якби б не нав'йони, F-35, але класна штука. І ми їх там закупимо, там, типу, Володимир Олександрович, щоб закупити 150 літаків, нам треба 30-40 мільярдів беушні, щоб літаки навіть по нинішнім цінам закупити. І там повідомляю вам, Володимир Олександрович, що весь бюджет України – це 100 мільярдів доларів. 100 мільярдів. 30-40 мільярдів, тобто ми не подужаємо ніяк. Зачем ви говорите єресь і абсолютну брехню? Знову ж, о, скоро буде перемога. Чому? Тому що 150 літаків, а у вас 150 пілотів є підготовлених саме на ці літаки. Скільки їх будуть готувати? Та до того часу війна закінчиться. Навіщо ти оце береш і вкидаєш там, дивіться, я найвеличніший, я наближаю перемогу. Навіщо він це каже? А тому що це ось. Тому що треба вивести рейтинг із піке.
От. І тому у нас там, типа, фламінго, щось про фламінго замовкли. Де ж по 7 фламінго на добу? Шмигаль недавно звізданув теж 20 мільйонів дронів, ми такі силачі. Нащо ви говорите абсолютну брехню і єресь? Тільки тому, що нам хочеться це почути. Ну да, хтось повірить, але я сподіваюся, що все менше і менше українців, які вірять, що можна там типа зробити. Та пенсію можна зробити 20 тисяч, та нефиг делать. Ну це ж нефиг делать, да? Можна 4 тисячі доларів там зробити зарплату вчителям. Тільки одна викладачка, одна в Україні, яка встигає бути прем'єр-міністром, а вечорами в Київській школі економіки, яка отримує з бюджету гроші, тобто з бюджету гроші отримують в Київську школу економіки, а потім Юлії Свириденко платять, вона ж після того, як прем'єром попрацює, приїздить туди і тяжко ще викладає там, типа 2-3 години довгими вечорами, там хтось до неї приходить там на пари, на лекції, там із 7 до 10 вечора. От, всі ж йдуть в рот заглядувати, то що це ж, это ж світило, там, типа, не знаю, там, куди вона світила, то світило. Але між тим там приходять і да, у неї там 4 тисячі доларів виходить. Ну, блін, не завідуйте. От, і ми весь час ведемося на слова трьох яких лідерів, які є понтовиками, які є нарцисами, причому найменший з них там понтовик і нарцис – це Путін. От, і він якраз ну, дуже чітко прогнозований. Да, там, типу, він налаштований дурить Трампа, бо Трамп ведеться, да, він там, ми дуже чітко розуміємо Путіна. От, та, власне, і Зеленський розкушений, там, і Трамп, але просто для других людей вони непередсказуємі. Чому? Тому що там Трамп ляпає протилежні речі, там, дам томагавки, не дам, дам, не дам, дам, не дам. Ми, блін, шарик ліво, шарик вправо, як ото в цьому, в бадмінтоні в якомусь, пінг-понг. А, ну, Зеленський з одного боку прогнозований, але з іншого боку він налаштований на частину наївних, то що він їм розказує абсолютну брехню і єресь, як от я закуплю 150 літаків. Та ти що, в якому році вони будуть? Скажи, коли вони будуть. Коли у тебе буде 1000 фламінго? Коли, якого числа будуть 20 мільйонів дронів? Ну, їм пофіг, саме головне ж звіздануть щось там, типа, блін, а ви там думайте. От, нам головне не будь в 20% тих наївних, які досі ведуться. Мало того, треба всім Нам тяжко працювати, щоб отим всім наївним, оцим, блін, братям нашим ушастим, яким дуже лягає хорошо лапша, щоб і їм сказати: не поведіться на какую разницу ще раз, на нам пофіг, да, там тільки там по-іншому трошечки. Тому що ви таким чином, голосуючи за Зеленського і його камарілью, ви забираєте майбутнє у власних дітей і внуків, та зрозумійте ж це вже. Мало того, якщо хтось пішов і проголосував за Зеленського, він не тільки у своїх би, ну ладно, у своїх дітей, ну не любиш ти своїх дітей, а нащо ж ви їх забираєте майбутнє? А я хочу своїм класного майбутнього в сильній, незалежній, демократичній і європейській Україні. На цьому і стоїмо. Не забуваємо підписуватися, не забуваємо спонсорувати, підтримувати цей канал. І знаємо, незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна тримається, ЗСУ тримають фронт. Русняві не пройдуть. Но пасаран.